Вітаю! Попри війну, українці намагаються жити, працювати та пристосовуватися до нових умов. Тож я поспілкувалася з баристою однієї з кав'ярень міста Олександрії про те, як заклад відновлював свою роботу, про фінансову складову працівників закладу, а також, що є не менш важливим, про волонтерську діяльність закладу. Ходімо разом подивимося, як працює сфера обслуговування в умовах війни.
Добрий день.
Олександре, як давно ви тут працюєте?
Ну, я працюю вже тут близько 2 років, тому застав довоєнний період і воєнний період, і мені, в принципі, є з чим порівнювати.
Скажіть трішки про заклад, у якому ви працюєте.
Я працюю в кав'ярні, ми робимо каву, десерти, у нас власна випічка, чайок, в принципі, все ось. Я можу вам показати процес приготування кави. У нас є різні сорти кави, вони знаходяться зверху, ви можете подивитися. Зараз ми робимо капучино. І найцікавіший момент у приготуванні кави особисто для мене — це малювання для вас. Пригощайтеся.
Чи змінився режим вашої роботи?
Так, режим роботи змінився. Дивіться, перший час заклад взагалі не працював, тому що людям потрібно було звикнути до того, що в країні війна і що це на якийсь довгий період часу буде. Потім через деякий час ми відкрились і персонал вийшов на роботу, але графік роботи теж змінився із-за того, що вже заклад підстроївся під комендантську годину.
Чи змінився споживчий попит, запити та потік клієнтів?
Попит, в принципі, не змінився. Люди як пили каву, так і п'ють. Єдине, що у якийсь період було дуже багато внутрішньо переміщених осіб і ну, великий потік клієнтів був. Зараз навіть багато хто залишився у нашому місті і стали вже постійними клієнтами нашими, з якими у нас дуже гарні відносини, дуже їх любимо. Вони розказували свої історії з життя якісь, і так ми, в принципі, з ними потоваришували.
З якими основними проблемами вам доводилося працювати?
Ну, мабуть, насамперед це проблеми з відключенням світла, тому що і персоналу, і відвідувачам потрібно було підстраюватись під графік вимкнення світла, і проблема з купівлею генератора в заклад, тому що заклад споживає дуже багато електроенергії, і треба було нормальний генератор знайти, який ми, на жаль, не знайшли. І у нас працювали лише чайник, і то вибивало.
Як ваші відвідувачі поставилися до цієї проблеми? З розумінням чи, можливо, багато клієнтів пішло від вас?
Ну, є люди, які пішли від нас, але це на потік людей, в принципі, особливо, ну, не вплинуло. Багато, ну, віднесли до цього з розумінням і вже підстраювались під графік світла. Багато хто не хотів переходити в інші кав'ярні, тому що їм подобалась кава саме тут, і це було приємно.
Чи змінився фінансовий стан працівників і ваша заробітна плата?
Так, заробітна плата змінилася, вона трішки підвищилась, не зважаючи на те, що кількість годин робочого дня зменшилась.
Набагато зменшилась?
На 2 годинки. Не, ну, кому багато, кому не дуже. Мені не дуже.
А як щодо чайових? Адже це невід'ємна частина прибутку працівників кав'ярні. Чи змінились вони?
Чайові, на жаль, змінились. Чого кажу на жаль? Того, що стосовно заробітної плати вона підвищилась, з чайовими трішки інша історія. Вони зменшились, того що, ну, на мою думку, чого? Тому що людям зараз більш потрібні гроші, вони їх більш цінують і витрачають на більш якісь важливі речі, наприклад, на донат на ЗСУ.
Чи бере заклад участь у волонтерській діяльності?
Так, заклад бере участь у волонтерській діяльності. У нас була така ідея зробити десерт, яку ми, в принципі, втілили в життя. Наші кондитера зробили десерт, який називається «Патріот», і 20% від продажу цього десерту йде на ЗСУ.
Чи користується взагалі попитом ця ідея серед відвідувачів?
Да, десерт дуже смачний, йде по наповненню, тому, в принципі, він у нас йде популярний десерт, того що він, ну, багато кому подобається, він смачненький, його беруть, і ще такий невеличкий бонус виходить, що під час того, як ти куштуєш цей десерт, ти ще допомагаєш нашим Збройним силам України, що я раджу всім робити і закликаю до цього. Тому, да, чому б і ні.
Дуже приємно було з вами поспілкуватись, Олександре. Дуже вам дякую.
Завжди, будь ласка.